Хотів би вас проінформувати про те, що нарешті Харківська обласна військова адміністрація внесла пропозиції до уряду, зокрема до Мінреінтеграції, щодо віднесення Харківської міської територіальної громади, тобто міста Харкова, до зони ведення активних бойових дій в розумінні Податкового кодексу України. В який період? З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Що це означає? Це означає те, що у вказаний, тобто запропонований період, платники податків міста Харкова звільняються від сплати податку на нерухоме майно та від сплати податку на землю. Чи є цей період об'єктивний? Можливо, варто було б передбачити цей період на більш довший термін, зокрема до кінця календарного року чи більше. Ми будемо продовжувати цю дискусію і вносити зміни щодо терміну, можливо. Однак я вважаю, ми з вами разом виконали величезну роботу. Ми змусили органи виконавчої влади реалізувати свої функції та повноваження і захистити права та законні інтереси громадян України, жителів територіальної громади міста Харкова та платників податків. Я вам бажаю гарного вечора і вдалого робочого тижня. Все буде Україна!